Всім привіт! Мене звуть Надія, і ви на каналі Креативна Фрілансерка, де ми розбираємося, як стати успішними фрілансерами та фрілансерками, побудувати свою кар'єру та віднайти шлях до незалежності. Близько року тому я опублікувала відео на цьому каналі, повний гайд по роботі на Upwork, який є наразі одним із найбільш популярних відео на каналі. Подивіться, якщо ви ще не бачили. Але вже пройшло досить багато часу і відбулися зміни на платформі Upwork, тож я вирішила зняти продовження, такий апдейт про те, чого очікувати, що вам варто змінити і що взагалі відбувається зараз на Upwork. Якщо ви не знаєте, Upwork – це одна із платформ, яка дозволяє вам шукати замовлення на фрілансі, одна із найбільш великих фріланс-бірж. І перше, про що хотіла поговорити, у мене багато питали під попереднім відео, чому ви реєструєтесь, але не отримуєте безкоштовні конекти, як я розказувала у відео. Справа в тому, що Upwork змінив свої правила і тепер не можна просто так безкоштовно отримати конекти. Це можливо як бонус, але спочатку ви реєструєтесь і вам необхідно придбати певну кількість конектів, і потім, як подарунок, як reward, вам надаються безкоштовні конекти, тільки після цього. І трохи змінилася теж реєстрація, і при реєстрації ви бачите ось такий скріншот, і ви маєте обрати придбати конекти. І коли ви їх придбаєте, після того ви отримуєте безкоштовні конекти. Вам повертаються також конекти. Є два випадки, коли вони 100% повертаються. Перше, це коли вакансія була відмінена, тобто job cancelled. І другий випадок, якщо вакансія якимось чином порушувала правила платформи Upwork. І ще є третій випадок, але він трапляється чомусь якось не завжди, але це reward за те, що клієнт відповів на ваш application, тобто на вашу заявку. Друге, про що я хотіла поговорити, це те, що я називала теж у попередньому відео, що потрібно проходити співбесіду із працівниками Upwork англійською мовою, там, де вони перевіряють ваш рівень англійської. Зазвичай зараз це вже не відбувається, і як я дивлюсь, що ні у кого не питають зідзвони із платформою Upwork. А яким чином відбувається перевірка вашого знання англійської мови? Тобто при реєстрації і при налаштуванні профілю ви можете поставити будь-який рівень, Basic, Conversational чи Fluent, там є три варіанти. І потім вирішує насправді клієнт, чи дійсно у вас такий рівень, який ви зазначили. Це виглядає таким чином: після того, як ви закриваєте якусь таску, якийсь проєкт, тобто ви виконали завдання, клієнт задоволений, ви його закриваєте. При цьому я раджу все-таки ініціювати закривання контрактів, тому що дуже часто клієнт, в принципі, не запарюється над тим, щоб залишити відгук, і це Ваш інтерес, і ви в цьому зацікавлені, щоб клієнт залишив відгук, особливо якщо у вас ще немає перших замовлень, це must have, те, на що ви працюєте. І ви маєте написати клієнту дуже ввічливо, щось на кшталт: "Дякую за співпрацю. Якщо у вас є ще додаткові питання, чи ви хочете зробити якийсь додатковий проєкт, то можемо продовжити. Якщо ні, то ми можемо закрити цей проєкт зараз. І якщо у вас будуть ще додаткові проєкти, то ми відкриємо новий". І ось так виглядає форма для клієнта, що спочатку у нього є шкала від 0 до 10 про те, наскільки він може порекомендувати вас. Він обов'язково має обрати Project Completed Successfully. І далі клієнт вибирає рівень англійської мови. І таким чином, якраз якщо 2-3 клієнти поспіль вибрали, що у вас Fluent, то вам ставиться галочка Fluent. І потім Public Feedback, тобто відкритий фідбек, який видно на вашій сторінці. І тут клієнт оцінює вас за такими параметрами: Skills, quality of work, availability, adherence to schedule, communication, cooperation. Наступне, третій пункт. Обов'язково створення Specialized Profile. Я про це не говорила у попередньому відео, хоча, ну, воно таке просто досить коротке, але це обов'язково створювати зараз. І хочу показати, як це виглядає і як його налаштувати. Є основна сторінка, і, наприклад, у вас є окремо, ви надаєте послуги там із створення відео за допомогою штучного інтелекту. Тому окремо ви робите цей спеціалізований профіль. Або є варіант, що насправді спеціалізований профіль може бути таким самим, як і головний профіль, буквально майже повторювати, що є на основному. Може трохи відрізнятися. В чому фішка? В тому, що на спеціалізованому профілі у вас є можливість додати Skills and Expertise. І як ми знаємо із попереднього відео, що можна на головному профілі публікувати максимум 15 скілів. Але у цьому спеціалізованому профілі є дуже велика кількість скілів, які ви можете додати. Чому це важливо? Тому що коли ви подаєтеся на вакансію, вам варто зараз відгукуватися з спеціалізованого профілю. І тоді алгоритм Upwork сканує ваш профіль і співставляє із вакансією, яку опублікував клієнт. І клієнт теж публікує ці скіли або теги, і він сканує спочатку job, а потім сканує ваш профіль. І якщо він бачить, що у вас немає такого тегу, менше шансів того, що клієнт побачить ваш профіль. Тому ми просто створюємо цей спеціалізований профіль і додаємо туди всі можливі скіли, бо там немає обмеження всього у 15 штук. Далі, як це зробити? Переходимо у Account Settings. Щоб це зробити, натискаємо на свою фотографію в правому верхньому куту. І далі Profile Settings. Далі тут ви можете свій experience налаштовувати, все таке. І далі ось вкладка "Спеціалізовані профілі".
І ви додаєте спеціалізований профіль, і насправді Upwork вам допоможе додати ці теги до. І після цього не забудьте опублікувати, тому що часто воно світиться в драфтах, тобто не в опублікованих, тобто перевірте, щоб воно було опубліковано. І потім, коли ви подаєтеся на якусь вакансію, ви відгукуєтесь саме із спеціалізованого профілю. Наступне, про що я хотіла б поговорити, це певні зміни у тому, як писати опис, description свого профілю. Раніше я показувала деякі приклади, але зараз є інші рекомендації. Чому? Тому що насправді зараз ви працюєте на алгоритми Upwork. І тепер треба налаштовувати таким чином ваш опис, щоб у вас було максимально ключових слів. Дуже великий обсяг того, яким може бути ваш опис, і спробуйте максимально використовувати цей об'єм. Що я маю на увазі? Ось приклад. По-перше, я майже впевнена, що зараз дуже багато використовує людей ChatGPT або інший штучний інтелект для написання своїх описів, і це абсолютно нормально, і я вас теж закликаю це робити. Але попросіть ChatGPT або інший сервіс зробити вам SEO keywords, оптимізованим для Search Engine, Search Engine Optimization, це SEO. Приклад, ось у цього фрілансера. Тут буквально є графа Keywords. І рекомендовано поповнювати свій профіль, можливо, щось додавати, щось видаляти якомога частіше. Тому що це виглядає, знову ж таки, добре для системи Upwork. Він бачить, що щось відбувається у вас, що ви знаходитеся на платформі, що ви щось робите, щось додаєте. І таким чином він бачить, що ви не просто сидите і чекаєте на замовлення, а ви дійсно намагаєтесь щось зробити, і він вас буде теж просувати. Наступна велика помилка, яку я помітила, це портфоліо, а саме те, що багато хто не поповнює своє портфоліо новими роботами. І це насправді велика проблема будь-яких фрілансерів та будь-яких платформах. Ще я помітила, що до монтажерів відео, або якщо ви публікуєте приклад роботи у відеоформаті, то не використовуйте платформу Vimeo. Я помітила, що не можна подивитися відео на Vimeo, якщо ви не залогінились у Vimeo. Тому для відеографів, для відеомонтажерів я рекомендую все-таки використовувати YouTube, або можна також завантажувати просто напряму. Я готую одне відео, наступне, мабуть, буде. Досить цікаво подивитися, як Upwork виглядає з точки зору клієнта. Тож підпишіться, поставте дзвоник, <laughs> щоб не пропустити це відео. І, як приклад, я знайшла ось такий профіль. Дуже багато робіт у портфоліо, 8 сторінок. Класно видно, що він поповнює свої роботи. Не нехтуйте описом у портфоліо. Знову ж таки, рекомендовано використовувати ChatGPT і просіть його про SEO-оптимізацію і теж додавайте релевантні теги. Не скіпайте портфоліо, тому що насправді це одна із найважливіших штук, по яким вибирає клієнт. Вам потрібні роботи у портфоліо, які співпадають із тим, що просить у вас замовник. Якщо у вас немає відповідних робіт, то, власне, і у вас дуже мало шансів отримати це замовлення. Вам потрібні кейси, якщо у вас їх немає, то працюйте над ними, робіть тестові завдання, допомагайте іншим, робіть роботу безкоштовно, але вам потрібні кейси. Наразі без кейсів і без прикладів у портфоліо неможливо отримати замовлення, ну, така реальність. Наступна зміна на Upwork – це те, що при подаванні свого cover letter у вас є можливість додати такий profile highlights до cover letter. Це можуть бути приклади із попередніх замовлень, це можуть бути приклади із портфоліо, і це можуть бути також сертифікати. До cover letter можна додати до 5 хайлайтів, де ви якраз, використовуючи портфоліо, ще одна із причин, чому важливо його поповнювати, ви обираєте якісь проекти, які релевантні саме для цього job posting у. І це досить класно виглядає, тому що ці хайлайти виділяють вас потім в моменті, коли клієнт вибирає фрілансерів. Наступна штука: Upwork відключив RSS feed. Що взагалі давало нам RSS? Це була можливість отримувати сповіщення про публікації нових джобів. Тепер також Upwork, у нього є там така бета-штука, вони тестують Job Alerts. І це такі приходять оповіщення про те, що ось опублікувалася нова робота, вони можуть приходити вам на емейл. Але, якщо чесно, Job Alerts я спробувала собі підключити, і вони взагалі не спрацювали. У мого колеги, який працює зі мною в агенції, спрацювало, але воно працює через раз. Не зовсім зрозуміло, як воно налаштовано, тобто воно підключено до вашого job feed, але ви не можете дуже сильно його налаштувати. Спосіб, як це вирішити, це насправді автоматизація, і я особисто використовую платформу Getmany, і я дуже сильно задоволена. Ця платформа дозволяє мені буквально відслідковувати все, що відбувається по моїм запитам на платформі Upwork, коли з'являються нові вакансії. І зазвичай це таким чином, що коли я сплю, то велика різниця, наприклад, між нашим часом та американським часом. І якраз весь цей час, коли я сплю, то прокидаються американські клієнти, публікують свої вакансії, і, звісно, я не можу їх Вручну відслідковувати. Це робить за мене програма. Точніше, ця програма відслідковує спочатку нові вакансії, а потім за допомогою штучного інтелекту формує cover letter, я його налаштовую попередньо і відправляє автоматично дуже швидко. І це насправді дуже зручно. І за посиланням під цим відео я раджу перейти на платформу Getmany і записатися на демо із ними. Також за моїм посиланням ви отримаєте 30% знижку і 7 днів безкоштовного trial у. Я створила агенцію, і насправді це було частково через те, що я хотіла протестувати Getmany, тому що вони працюють саме із агенціями. І в процесі цього експерименту я зрозуміла насправді, які дійсно є переваги у створенні агенції, або у тому, щоб об'єднуватися з іншими фрілансерами і створювати свою агенцію, або у тому, щоб долучитися до іншої агенції. Тож є такий лайфхак, що якщо ви долучаєтесь, наприклад, до агенції, у якої є бейдж Top Rated або Top Rated Plus, або Rising Talent, то ви також маєте шанс отримати цей бейдж. Наприклад, як можна прокачати профіль, нульовий майже профіль, ну там має бути одне мінімум замовлення до Top Rated, це долучитися до агенції як ексклюзивний фрілансер, до агенції, яка вже має Top Rated. І цей ексклюзивний фрілансер також автоматично отримує Top Rated. Також є зміни на Upwork і з точки зору клієнта. По-перше, як виглядає для нього платформа. По-друге, він тепер має платити більше відсотків. Залишається те, що 10% бере Upwork із фрілансера, і тепер ще 8% бере Upwork із клієнта. І також на Upwork з'явилась така система Best Match. Це саме для клієнтів. Виглядає таким чином, що коли ви подаєтеся на вакансію, насправді неважливо коли, для клієнта воно не виглядає у режимі по часу подачі, а виглядає у тому, що, знову ж таки, штучний інтелект, алгоритм Upwork підбирає для клієнта найкращих, скажімо так, фрілансерів, сканує профіль, сканує вашу назву, ваш опис, ваші теги. Тому так, як я вже й до цього казала, ми створюємо спеціалізований профіль, ми прописуємо опис профілю таким чином, щоб там були ці ключові слова і ключові пошуки, і намагаємось свій профіль максимально оптимізувати саме для Upwork. І навіть не те, щоб він дуже красивий був, тому що ніхто насправді не читає ваш опис. Це все робиться для AI.
І щодо AI, в Upwork з'явився свій штучний інтелект, він називається Uma. І він допомагає вам писати cover letter и, і якби він, типу, вам підказує різні штуки. Я пробувала і скажу так, що насправді я поки що не дуже задоволена, і я не бачу сенсу у цьому Uma. І для мене достатньо того, що я використовую Getmany. Портфоліо і приклади робіт. Ось на що треба ставити ставку і робити ставку на свою спеціалізацію, причому на таку більш вузьку спеціалізацію. Тобто, якщо ви робите, знову ж таки, монтаж відео, то рекомендовано зробити окремий пошук на спеціалізований монтаж відео. Ну і найголовніше, що я хотіла сказати про Upwork. Для тих, хто починає або почав і не зміг отримати там багато замовлень, Upwork – це бізнес. І зараз без інвестицій і буквально без вкладень неможливо стати успішним на Upwork. Це треба розуміти. Що я маю на увазі? Я подаю зараз по там 10 заявок на день, 7-10 регулярно. І для цього, звісно, треба купувати конекти. Вам треба бути до цього готовим. І, звісно, якийсь час ви, можливо, будете подавати заявки впусту, можливо, їх будуть не передивлятися, але рано чи пізно їх будуть відкривати і вам будуть відповідати. Не розраховуйте на те, що ви просто зареєструєтесь на платформі і вам одразу посипляться замовлення. Це так не працює. Можливо, ви зрозумієте, що Upwork, наприклад, вам не дуже підходить. Можливо, вам краще підходить Fiverr. І про Fiverr я теж окремо планую зробити відео, адже у мене теж рік тому вийшло відео про Fiverr. Подивіться його також, якщо вам цікаво. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо у вас залишилися питання, побажання, то пишіть свої коментарі. Я завжди їх читаю, намагаюсь вам відповісти, якось допомогти. І сподіваюся, що це відео було корисне для вас. Тож до зустрічі у наступних відео.